Вітаю, друзі! Вітаю, Олексій Ляшенко. Понеділок, традиційний п'ять хвилин, і ми починаємо. А починаємо з того, що ну, все говорить про те і все показує, що ну, ближчий час, ближчий час, а можливо і те, трохи дальніший час нападу з Білорусі ніякого не буде. Про що про це говорить? Що про це говорить? По-перше, ми почали будувати стіну, ну не в цьому справа, а те, що ми почали будувати, мінувати і вой. Вой в Білорусі, навіщо мінувати і так далі, і так далі. Для чого вони це роблять? Для чого вони ви? Ми же будуємо на своїй території, ми мінуємо свою територію. Вони щось показують для Росії, Лукашенко, як завжди, виляє одним місцем, і щось, начебто він бореться, начебто він хоче щось, а на самому, на, насправді, якщо чесно, вони раді цьому, що ми це робимо. Раді. Далі, Білорусь активно, активно вивозить, ну я не знаю, скільки там залишилось уже у них боєприпасів і що у них, що в них залишилось на складах. Ви знаєте, чим зараз воює Росія? Практично вже не давно не своїм. Е, северокорейським, е, білоруським, щось взяли у армян, щось взяли у таджиків і щось взяли. Оце все, що знаходять старе. Свого, своє практично вже закінчується. Ось так ми витримали, друзі. Ось стільки пішло на нас. Також вивозяться і ракети з Білорусі. Не всі, але вивозяться. Держиться там контингент, щоб нас залякувати. Розумієте? Крім того, ну дуже багато, мабуть, шістдесят-сімдесят відсотків всіх поранених росіян, всіх поранених е, окупантів везуть, е, ви знаєте, не в Росію лікуватися, а в Білорусь. Чомусь. А чому? Тому що не так в Росії, ну, уявіть собі зараз, в Ростов, Воронеж, Белгород, скрізь не везли цих поранених, а їх зараз біля шістдесяти тисяч поранених. Ну це ж не сховаєшся. А в Білорусі вони ховають п'ятдесят, а десять везуть до себе. Розумієте? Ніяка розвідка зараз не фіксує, ні натівська, ні американська, ні наша розвідка, що там е- щось готовиться або щось е- виникає якась погроза зі сторони Білорусі. Поки тут можна не, знаєте, не хвилюватися і бути спокійним, тому що у наших все під контролем.
Ну так, так, десь, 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 але зараз Росія буде купувати безпілотники, скоріше за все, у Ірану. Не знаю, як там з ракетами, але ну, щось таке буде. Ось звідтіля. Ось буде звідтіля. А я, друзі, пропоную вам і запрошую вас підписатись на мій канал в Ютубі. Зараз прямо підписатися, тому що Ютуб це фіксує і допомагає потім каналу, і допомагає нам з вами. Поставити вподобаєчки, якщо вам подобається. Якщо не подобається, все одно поставте вподобайки. Розповсюджуйте, друзі. Дякую вам за ваші донати, за ваші перерахування для допомоги каналу і бійцям на Донбасі. Ідемо далі. Ну, на болотах, на болотах ви, ви і ви. Ви знаєте, що вже сказала Скабєєва? Так мы же не знали, что за Украину впишется пятьдесят стран. У нас и армия маленькая, и к войне мы не были готовы. Підождіть, які п'ятдесят, уже під сімдесят підтримують боротьбу Росії, України проти Росії. п'ятдесят – це Рамштайн, і сімдесят підтримують боротьбу України проти Росії і е, будь-якимось чином допомагають Україні. Там кричить е, Соловйов. Там уже вони самі, он, знаєте, і Морозови, і всі ті, що приходили, кричали, там ми їх шашками порубаємо, там ми їх зарубаємо, вони вже вже озабочені. Хтось каже, пора починати війну. Слухайте, вони чим чокнуті чи які. А це що у них, не війна? Вони пішли на війну, вони мобілізували державу, вони, е, вони розрушають нашу державу, вони розрушають наші міста, вони знищують, вони роблять все, що... І це у них не війна? Ну, не знаю, друзі. Це якось, це якось дивно. Вони або дійсно там всі недолугі, ненормальні, або дійсно, ну, фашисти із фашистів. Іншого нема. Вони перевершили фашизм. До вечора, друзі. Дякую вам. Україна переможе.